Запрошую на канал Навчаємось Разом слухати ці короткі подкасти про людей, які змінили перебіг історії. Розділ Світові лідери. Людовік Луі XIV. Роки життя 1638-1715. Людовіка проголосили королем Франції, коли йому виповнилося лише 4 роки. Він обіймав престол упродовж 72 років, що стало найдовшим монаршим правлінням серед усіх королівських родин Європи. Людовік був прихильником абсолютної монархії і тому в 1661 році, по смерті свого першого міністра Джуліо Мазаріні, узурпував усю політичну владу, заявивши «Держава – це я». Король плекав величезні політичні амбіції щодо Франції і намагався збільшити територію своєї держави, загарбавши землі сусідів. Така політика вилилася в 4 війни проти альянсів інших європейських країн. Попри те, що війни не були успішними, король продовжував їх, спираючись на велику скарбницю та надійну армію, які Франція мала лише завдяки економічній політиці міністра фінансів Жана Кольбера. Після смерті Кольбера в 1683 році країна загрузла в боргах. Однак Людовік продовжував розкошувати в прекрасному палаці, який він збудував у Версалі. Його двір був таким вишуканим та блискучим, що Людовіка почали називати королем сонцем. Марнотратство Людовіка та його забаганка, щоб уся знать неодмінно жила при дворі, призвели до заворушень, які вилилися у французьку революцію 1789 року. Він був бездарним воєначальником, проте заохочував розвиток мистецтва, що значно підняла престиж Франції у світі. Письменників, художників та архітекторів шанували при дворі короля сонця. Багато з них були протеже двох фавориток Людовіка – мадам де Монтеспан та пізніше мадам де Ментенон. З останньою король навіть таємно одружився після смерті своєї королеви, іспанської інфанти Марії Терези Австрійської, в 1683 році. Католичка Ментенон постійно намовляла Людовіка утискати і переслідувати протестантів, які жили у Франції. Чим відомий Людовік Луї XIV? Найтриваліше правління серед монархів Європи 1643-1715 роки. Розпочав деволюційну війну 1667-1668 років.
Побудував Версальський палац 1676-1708 роки, відмінив Нантський едикт у 1685 році. У 1713 році підписав Утрехтський мир.